Друзі, вітаю! Медінський вдається до пропаганди для того, щоб посилити Росію. Дав інтерв'ю Wall Street Journal, де просто можна розкласти всі страхи путінського режиму. Медінський класний тим, що він слабкий, його легко зчитувати, його легко обігрувати. Приблизно такий самий, як і його шеф. Тому зараз розкладемо, чого найбільше боїться Росія, де можна завдати ударів, тому що, знаєте, все-таки міністр культури в воєнних переговорах – це класно, але єдина його сильна сторона – це вміння створювати пропаганду. Але і ми з вами теж не ликом шиті, ми зараз її розламаємо, розберемо і будемо знати, як діяти нашим високопоставленим чиновникам в таких ситуаціях. Це перше. Друге, а ми точно знаємо, що вони дивляться. Друге, в Державному департаменті Сполучених Штатів сказали, що будуть підтримувати нас з точки зору П П О. Трошки суперечить заявам Хегсета. Ось таке різночитання однієї тієї ж теми. Давайте теж розберемось. Ліндсі Грем хвалить ЄС за новий пакет санкцій, а російський Телеграм знову вийшов на дорогу брехні. З'являється все більше даних про те, що це російський кремлівський шпигунський зливний бачок. І вони тут почали, вийшли в пресу і почали маніпулювати. Давайте я вам теж це розкажу. Не просто так це відбувається. Росія зараз не просувається на полі бою, тому дуже жорстко активізовує пропаганду та ракетні обстріли міст. Благо, у нас теж з'явилась балістична ракета і можемо бити у відповідь. Тут видра почне кричати, що ж це відбувається, б'ють православних. Ні, ми б'ємо виключно по військових базах. Давайте все це проаналізуємо. Я попрошу вас підписатись, бо саме ваша підписка демонструє YouTube, що рекомендувати. Тому, коли ви підписуєтесь, YouTube підхвачує і рекомендує іншим нашим прекрасним співгромадянам дивитись цей український контент. Друге, я попрошу для чотириста тринадцятої бригади наші хлопці, які майже на три мільярди доларів знищили російської техніки, не хочуть зупинятися, хочуть знищувати далі. Але їм для цього треба бомбер Перун, цілий комплекс, наземна установка, ретранслятор, коптери. Ну, одним словом, все як треба. Перун народжений в Україні в час цієї війни, прекрасно вміє і нищити російську техніку, причому цілими еф пі ві екіпажами, а може і взльотки їм трошки порівняти, і техніку, яка там стоїть, <laughs> може порівняти. Одним словом, дуже гарна історія. Більше ніж п'ятсот тисяч ми з вами зібрали, треба мільйон чотириста тридцять. Будь ласка, сто-двісті гривень, хто скільки може, ми тут з вами не топ сто Форбса. Ну от, ми заробляємо з вами не як олігархи, ми заробляємо чесно, тому сто-двісті гривень – це прекрасна цифра для того, щоб підбадьорити цей прекрасний збір і, власне, в найближчому майбутньому його закрити. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми зараз по всьому пройдемося. І підпишіться. В Харкові вже троє загиблих, шістдесят поранених. Про це повідомляє Синєгубов, голова військової адміністрації. В одинадцятій, точніше так, сьогодні, одинадцятого червня, кількість жертв зростає. Вчора вони бомбили наш Харків. Кількість загиблих внаслідок нічної атаки зростає. Щойно в опіково-реанімаційній помер шістдесятип'ятирічний чоловік, який був госпіталізований у вкрай важкому стані. От, шістдесят постраждалих, серед них дев'ять дітей віком від двох до п'ятнадцяти. Також гасять пожежу в столичній Оболоні. Продовжується гасіння, двадцять дев'ять рятувальників, вісім одиниць техніки працює. Знову ж таки, Росія й далі б'є по цивільних об'єктах. Наші просто суперхоробрі е- пожежники, ДСНСники просто борються з цим вогнем. Ви знаєте, що нещодавно був похорон трьох загинувших, яких Росія поцілила. Ну от, але вони борються просто за наше з вами життя, за що їм честь і хвала. Точно так же росіяни поцілили в склади виробника кави та чаю Джеміні, просто виробника кави. Просто виробника кави. Можливо, їх там зли, злило, да, що в Україні є смачна кава, а вони болото п'ють. І бояришник з горілкою. Тут інша культура. І ось це я хочу перейти до заяв Медінського, який каже, та ми ж з ними одні браття народи. Браття народи? Ви пам'ятаєте моє відео, яке я пишу з офісу, яка стоїть картина? Радянський сапог, який написано тридцять другий тридцять третій рік. Мільйони українців вбиті й замордовані. Браття? Ми для вас всю інфраструктуру збудували, ваші всі бами, дамби і все решта. Люди поверталися просто знищені, в двадцять їх забирали, в шістдесят з Росії повертали. Браття? Розумієте? І вони зараз розповідають, що це один народ. Медінський каже, не сприймайте це війну як Франції і Англії, типу різні країни. Да, різні. Бо українці зранку п'ють каву, а ви водку. От в цьому і різниця. Україна – це Європа. І ця війна, щоб ваші клешні відстали від тіла нашої держави. Це перше. Друге, він каже, боротьба, хто розумніший, хто старіший, хто, хто красивіший. Ми і так знаємо. Ми і розумніші, і красивіші, і старші за вас. На жаль, це був найневдаліший український стартап, коли від Київської Русі відкололося це болотяне чудо, яке потім назвали Москвою.
Контрацептивів в радянські часи не було, і батьку Юрія Долгорукого дійсно не пощастило. І потім не пощастило нам всім. Але сьогодні ми цю війну завершимо. І те, що вони почали на стіл викладати свої страхи і свої найгірші, найбільші стратегічні слабкості, це супер. Це демонстрація слабкості, підсвідома демонстрація слабкості. Він каже, єдиний народ. Та весь світ каже, який єдиний народ? Ви дураки, ви по них б'єте вже а, орешниками, ви по них б'єте балістикою. Який народ? Наступні сто років нічого цього не буде. Да, є якісь залишки російської культури, яка сьогодні найбільш токсична за останні триста-чотириста років. Більш токсичної культури в Україні немає. Даже Орбан своїм погавкуванням навіть на вчорашнє інтерв'ю зрівнятися з цим не може, бо ми угорців любимо, ненавидимо тільки Орбана. А вас всіх і в майбутнє, і в минуле, і в сьогодній точці, і часу, і простору. За всі ці обстріли, за вбивства, за знищення. Німецький голова розвідки вчора правильно сказав. Він, до речі, сьогодні додав, що у них є конкретні дані, що Росія буде на НАТО нападати. Вже є перехвати. І він каже, що ні, ми то думали, що теж це війна Путіна, а виявилось ні, що це війна всіх росіян. Розумієте? І коли росіяни молніями, дронами б'ють по Харкову, то Харків від цього проросійським не стане. Сильний, потужний Харків сьогодні якраз таки і Суми, і Донбас стоять на чолі цієї боротьби з російськими окупантами. І вони демонструють силу і браваду, якої Росії ніколи й не снилося. Мізинця Харкова вони не вартують, а б'ють сьогодні дронами і знищують там дітей. Розумієте? І те, що Медінський каже, ми можемо воювати довго, двадцять один год воювали зі шведами. Хорошо. Якщо російський пропагандист каже, що може воювати довго, пускає дим в очі західним аналітикам і політикам, ми можемо вдовгу. Це перекладається людською мовою, ми хотіли б пошвидше завершити. Коли брехун і пропагандист кричить, що він може вдовгу, знайте, все зовсім навпаки. Я цю історію вивчав десять років тому, коли писав путінську пропаганду, свою першу книжку. І повірте, я вже в цьому дуже добре розібрався і ще за десять років переконався мільйон разів. Значить, вони бояться. Вчора виходили якраз західні видання, кажуть, є проблеми в російській економіці. Стабілізаційний фонд і фонд доброполуччя просіло. Там зараз тридцять мільярдів залишилось, а були сотні. Доходи від нафти, Ліндсі Грем каже, ЄС молодці. ЄС молодці, вони дають а, зараз реальний потолок сорок п'ять.
Будуть бити по північному, е, поки що не по південному, по двох північних потоках. Він каже, супер, разом ми цього дурака заженемо назад в клітку. І коли він каже, ми можемо довго, бо ми з шведами воювали, северні війни. Супер. двадцять один рік, ми вже одинадцять стоїмо, і ви нам нічого не зробили, і здаватися не збираємося. Причому я нагадаю, що плинність війни тоді і зараз зовсім інша історія. І з точки зору комунікації, і з точки зору логістики, і з точки зору е, цих. І з точки зору ходу війни. Росіяни уже впритул наблизились до одного мільйона. До одного мільйона загинувших або безповоротно втрачених. Сьогодні ми вийдемо на мільйон, будемо сьогодні святкувати. Те, що ці потвори прийшли сюди, ми їх не чіпали, не кликали, не просили. Сьогодні дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двісті. Зазвичай наші в день мінімум тисячу, зазвичай півтори. Ну от сьогодні в обід можна буде відкарковувати шампанське. В кого залишились залишки Артемовського, він же Бахмутського брюта, відкривайте. Вернемо Бахмут, там є ще. Там запасів років на тридцять. Тому не жалійте, відкривайте. Для перемоги будуть. Розумієте, ось це відповідь Росії. Мільйон. Ось це вам порівняння з шведськими війнами. Не витягує він шведську війну. І це якраз таки, коли він говорить, спільна культура. Яка? Те, що ви в нас Гоголя крадете, те, що ви в нас Малевича крадете, то яка це спільна? Це просто бомж, який прийшов на лісничну площадку і каже людям: о, це наша спільна квартира, впустіть всередину. Йому кажуть, ні. Російським бомжам тут не місце. Розумієте? І ось вони типу, ні, це спільна, давайте це обговоримо, будемо дзвонити на Захід. Ось так зараз виглядає інтерв'ю Медінського. Він каже, якщо Україна зараз не піде на поступки, її чекають великі територіальні втрати. Якщо порахувати те, що зараз в переговорах просить Росія вийти з чотирьох областей, а в деяких переговорах з сіми областей, то це означає, що Росія хоче за ці переговори, наприклад, виграти років п'ятдесят, щоб дійти до адміністративних кордонів цих областей. Він каже, вас ждуть великі територіальні втрати. Окей, ми знаємо, з якою швидкістю ви рухаєтеся, нуль цілих п'ять десятих відсотка території в рік. нуль цілих п'ять десятих. А хочете відсотків п'ятнадцять, то скільки років вам треба буде йти і ще скільки мільйонів цих бовдурів втрачати? Я, до речі, вчора прочитав е- Прочитав дуже класну фразу, яку, з якою б я хотів з вами поділитися. Це, до речі, про донати і це про свідомість. Це про свідомість, в якій ми живемо. Є такий військовий, його звати Буревій в Інстаграмі. От, він написав дуже класну фразу, якою я з вами поділюсь і повернусь до пропагандиста Медінського. А, поки напрямок не став назвою вашого міста, допомагайте тим, для кого напрямок і дім. Це вся Україна. Мені здається, більш сильного я просто в останній час не чув. Доки напрямком не стало наше рідне місто, треба допомагати іншим містам, додам від себе, які борються сьогодні, які, на жаль, стали напрямками. І ось це якраз ми говоримо сьогодні про Курахово. Ми сьогодні говоримо про інші міста, і на Курахово ми збираємо. Друзі, давайте підтримувати і допомагати. Але ось ця допомога і підтримка зупиняє ворога в його просуванні. І це ще один страх. Це тупотіння російської ось цієї незрілої, дитячої, нестановленої політичної психіки. Дайте нам, бо я дуже хочу. Дайте нам, це російські капризи приїхали до вас. Давайте, нам дуже швидко треба чотири області, ми їх завоювати не можемо. Не можете, тому що українці борються за кожне місто і село, за кожен клаптик української землі, за кожного українського солдата і цивільного. Бо ми інші, ніж ви. Коли ви їх перетворюєте в м'ясо в своїх м'ясорубках, то ми боремося за кожного. І для нас обмін свято, а для вас неізвісність. Тому що він же ж не погиб там. Надо, щоб пішов і вмер. Даже якщо засуїцидить, о, тоді хорошо. А в нас навпаки. У нас герой, коли повертається. У нас герой, коли знищує вас. Ось тоді герой. І наші герої знищують мільйон уже на рахунку. От, і знаєте, він ось ці капризи намагається демонструвати, і це слабкість. І те, що вони говорять, треба швидше, треба поступитися, бо будуть це. Ні, значить, нічого з цього немає. І перефразовуючи самого Отто фон, е, точніше, перефразовуючи самого Медінського, як казав Наполеон і Отто фон Бісмарк, не слухайте Медінського, він дебіл. От просто пряма цитата в стилі Медінського із вуст Наполеона, Отто фон Бісмарка і Черчилля. Кремль мудачьо, яке не варто слухати. І ось коли вони витягують все це, типу, і кажуть, дивіться, окей, ми зрозуміли ваші страхи.
І ми їх хакнемо. А ще посол Росії в Штатах каже, що дуже скоро будуть переговори в Москві. Це щось нове, про таке не говорили. Ну от, ми це почули, ми з цим будемо точно е- працювати, тому що все-таки те, що хоче Путін, це точно не те, чого хоче Україна. І ось ці спроби зомбувати Сполучені Штати, ну от, вони постійні і масовані. Росіяни сьогодні більше б'ють цими спробами, ніж, наприклад, артилерією. Ось це те, що треба відсікати, і ми повинні більше бути присутні в Вашингтоні. Вашингтон зараз грає і туди, і сюди. Хегсет каже, допомоги не буде. Ми вчора з вами це аналізували в обід. Ну от, а виходить державний департамент і кажуть, ні, допомогу по П П О будемо давати. Темі Брюс про це заявила. Ми хочемо, щоб вони мали засоби протиповітряної оборони. Ми хочемо, щоб вони могли протистояти ракетам, що летять в їхній бік. У цьому процесі беруть участь кілька різних сторін, і до цього не залучено державний департамент. Йдеться про боєприпаси, закупівлі та все інше. Це коли запитали про обговорення питання про те, щоб європейські партнери, які мають такі системи, передали їх Україні. Наша мета, каже Брюс, забезпечити закінчення цієї війни, і ми продовжуємо зосереджуватись на цьому. Зовсім інше різночитання, ніж те, що говорили в е, Хегсета. От, але я вам казав, Хегсета зараз не можуть йому знайти нормальних помічників, тому поки що бачимо різночитання. Ну і в Державному департаменті сказали Росії припинити удари по цивільних містах, припинити ці обстріли. Ось це важлива річ, але питання до Штатів. Це залишиться на словах, чи це буде переведено в дію. Натиснути ви можете. Дональд Трамп сам казав, що введе санкції на нафту і зробить її нижче сорока. Можливо, цей день настав, знак питання. Далі, е, до речі, Данія. Данія, наша прекрасна Данія, зараз по Європі всюди скуповує системи П П О, і ви знаєте для кого. Ми просто обожнюємо данців. Це прекрасні люди, які розуміють нашу біль, які розуміють, що Україні треба допомагати, бо безпека України – безпека всієї Європи і безпека світу. Да, вийшла Тульсі Габбард і каже, керівниця розвідки Сполучених Штатів, ми зараз до Третьої світової і ядерного конфлікту найближче. От данці це розуміють і допомагають, щоб цього не було. Бо Третя світова і ядерний конфлікт буде не тому, що Росія а, зможе досягнути своїх цілей.
А тому що Захід веде себе слабо, недієво, веде себе дуже е, неактивно. І Росія цим надихається. Росія бачить, окей, ми бачимо вашу слабкість, це можливість для гвалтівника. І він буде йти далі. І Данія каже, ні, ми зараз будемо протистояти, допомагати і посилювати. Тоді Росія зупиняється, тоді вибудовується стіна, через яку вони не можуть пройти. Ось так це працює. І слабкості Заходу – це приманка для таких, як Росія. Ну і Німеччина каже, що є докази бі ен ді, їхня розвідка, очільник, каже, що докази планів Росії атакувати НАТО. Наголосив, що Москва більше не вірить у надійність п'ятої поправки. Я вам вчора писав про це відео. І друге, Бруно Каль каже, що е, в них є конкретні докази підготовки Кремля до потенційної агресії Альянсу. Уточнив, що це не означає, що ми очікуємо на вторгнення великих танкових батальйонів зі Сходу чи Заходу. Ми абсолютно впевнені, маємо розвідувальні докази, докази на підтвердження того, що повномасштабне вторгнення Росії лише один етап на їх шляху на Захід. Це говорять офіційні лідери розвідки, просто для розуміння. Але це не завжди чують всі наші партнери. От. А, до речі, ще про Сполучені Штати. Там зараз взагалі обговорюють можливе виселення дев'яти тисяч людей на військову базу Гуантанамо. Це військова база на Кубі. Ну от з дві тисячі другого року вона там знаходиться, там проводились дуже різні військові допити, багато хто звинувачує, що там були навіть тортури. Ну от зараз дев'ять тисяч людей може виїхати, в тому числі, можливі, наші співвітчизники, плюс британці, французи, турки і багато інших. Вже зб'ють на сполох, типу, що відбувається, тому що це дуже дивна історія. Ну от загалом в протести йдуть в Каліфорнії, близькі тих, кого можуть депортувати з країни, виходять на мітинги. В Каліфорнії зараз взагалі комендантська година з шостої до восьмої. Насправді ситуація дуже складна і ну, відбувається ось це протистояння, реальне живе протистояння. Журнал Time нещодавно вийшов з обложкою, де намалювали віслючка красивого. От, віслюк – це символ демократичної партії. От, Donkey, а elephant слоник, типу, це цей республіканський символ. Ну, от, один впертий, другий потужний. Ну, типу, добре, що в нас і те, і інше в одній людині, і впертий, і потужний. От, і це дає нам змогу а, триматися, як мінімум. А в них впертий з потужним протистоять. От, і м- Тайм каже, типу, розшукуються демократи, де ви зникли? Дивіться, що в країні коїться, ви ж опозиція. В них там є стратегія, є політтехнолог, який сказав, що прикидаємося мертвими, мінімум півроку лежим, прикидаємося мертвим барсуком чи койотом. Знаєте, є тварина, яка прикидається мертвою, щоб інші тварини її не з'їли. Поки Трамп в рейтингу не просяде. Але тут уже ж сама доля приносить. Ось вам конфлікт з Маском, ось вам протести в Каліфорнії, ось вам купа всього, робіть. Ні, вони зникли. І Гевін Ньюсом, це губернатор Каліфорнії, почав все активніше себе вести і захищати протестувальників і атакувати Дональда Трампа. Я його давно відслідковую, він насправді такий відомий політик. От давно вже було зрозуміло, що буде претендувати на президентську посаду. Всі зустрічався з латиноамериканськими президентами, зустрічався. Тобто він вже веде давно кампанію, йому навіть замість Камали пропонували. От, мільйонер, не бідний, але одягається там сорочка Юнікло, там готель, в якому він живе, до ста доларів, типу. Хоча на рахунках сто двадцять мільйонів і може собі дозволити. Але ось цей правильний політичний стиль, правильні політичні заяви і правильно вибране місце і час. До виборів три з половиною роки. Гонка буде кипіти за півтора-два. За рік розпочнеться уже парламентська боротьба, далі вона переросте в президентські. Перегони з праймеріс і всім. Це два роки. За два-два з половиною треба почати, за два з половиною три треба починати збирати виборчі фонди. Щоб почати збирати виборчі фонди, зараз треба кристалізувати себе як кандидата в президенти. Тому бачимо, що лі-, один з лідерів демократів, потенційний кандидат від цієї партії, з'явився, протистоїть Трампу, бореться за цінності, говорить, решта мовчать. І Бутіча, чи Камала, і багато інших, хто б начебто мав бути суперкандидатами, мовчать, це й говорить. До чого я це веду? Нам треба працювати з обидвома партіями. Наші політики, які казали, що в нас все в Америці схвачено, програли. Ми вибори в Штатах програли. Трампу Росія подобається більше, ніж ми. Так, зараз треба згладжувати, виходити на якісь нейтрально-позитивні сценарії з Трампом. Не з Росією, з Трампом. Але ті, хто казали, що вони там працюють, все переговори ведуть, все схвачено, дуже розумні переговірники, програли. Це треба чесно вигра-, визнати. Але ми не можемо програти майбутнє. Тому треба працювати з оточенням Трампа, треба працювати з Гевіном Ньюсоном і з багатьма іншими.
хто може потенційно зайти. Штати, те, що Держдеп сказав, найбільший захисник України. Вони допомагають нам, зовнішній. Найбільший захисник в Україні – це Збройні сили. Але зовнішній, із друзів. Тому з ними треба працювати не тоді, коли за місяць ми вже соціологію отримали, хто виграє. Тоді вже пізно. Треба на ранній стадії опрацьовувати, зближатися, працювати і робити так, щоб не від одної чи двох людей залежало, щоб кожен кандидат мав мінімум десять українських друзів. Ось це задача. Тоді буде успіх, як в Ізраїля, в Південної Кореї, в Ірландії і в інших країн, яким Штати допомогли стати просто золотими. А ми хочемо спрощувати і програвати. Навпаки, треба ускладнювати і вигравати. Політика – це складна гра. Це складна гра, це в Росії грають в Чапаєва, бо вони самі Чапаєви. А ми повинні грати в шахмати, ми повинні грати в складні політичні ігри, вдовгу. Росія нікуди не зникає. Медінський каже, ми ж з ними там чуба поб'ємо, а потім помиримося, бо вони наш стратегічний друг. Ні-ні-ні, ви наш стратегічний ворог. Тому треба дружити з тими, хто допоможе цього ворога ставити на місце, але перегравати їх і на полі бою, як роблять Збройні сили, і політично, чого не зробили наші політики і деякі дипломати. Тому зараз треба над цим працювати. І бачимо, з'явилась нова зірка, новий лідер. Все, ми повинні бути там. Розумієте, ось ця складна гра дасть нам шанс на перемогу, посилений шанс, а не мінімізований. Ну і, власне, останнє, чим я хотів завершити, Телеграм каже, що заперечує, випустив прес-реліз по всіх західних ЗМІ, наших ЗМІ. Заперечує доступ російських спецслужб до серверів. Давайте маленький тест дезінформації. Якщо якась компанія кричить, що, ну не знаю, там, вони суперкорисні, значить є проблема. Щось знайшли, що може заперечити це і донести зовсім інше. Коли хтось кричить, що на комусь шапка горить, ми розуміємо, що відбувається. От приблизно з Телеграму. А що ж ви ні з того, ні з сього почали розсилати прес-реліз? Заперечуємо доступ російських спецслужб. Окей, значить, ці доступи є. Ви знаєте, що є західні проекти О Сі Сі Ар Пі, от, які розслідували доступ якраз російських спецслужб до Телеграму, їхні співробітники обслуговують засекречені комплекси російських спецслужб. Прямий доказ. Він кричить, що нема сервера, а в Петербурзі сервер стоїть Телеграма. Як нема? Є транзитний сервер. Як це так? В Петербурзі, в рідному місті Путіна і решти ГБшників?
Є ж докази, в New York Times уже ж писали статтю, як сервер, як лист летить з Дубая в Лос-Анджелес через транзитний сервер в Петербурзі. Ой-ой-ой, а як же ж так? І Дуров виходить і починає кричати: ні, доступу російських спецслужб нема. Так само, як з Медінським, читаємо людською мовою. Він є, але я не хочу, щоб ви так думали. Далі виходить російський уряд вчора, про це пише Reuters. Росія хоче створити свій месенджер з відео, фото, обміном і текстами. А тепер увага! Росія, російський уряд каже, щоб зменшити свою залежність від WhatsApp і Telegram. Тобто вони штучно створюють образ Телеграма як ворога. Серйозно? Так у вас же там повні доступи. Ні-ні-ні, я хочу, щоб ви думали, каже російський уряд, що це наш ворог. Бо WhatsApp забороняли, YouTube забороняли, інші американські сервери забороняли, Telegram ні. Але з нього в медіа роблять ворога. Ми його заборонимо. Ага, типу, значить, це ворог, значить, він наш. Типові, примітивні російські пропагандистські політичні технології. Ми з вами в це не віримо, ми їх знаємо, покидьків, тому ми вміємо їх обійти. Підпишіться на YouTube, це не Telegram, і там немає якраз таки Росії, там а, є алгоритм, складний, складний алгоритм, але якщо ви підписуєтесь, то іншим українцям в тому числі рекомендує, бо алгоритм знає, що те, що обираєте ви, це вказівка йому для рекомендації. Тому підпишіться, будь ласка, половина з вас ще не підписалася. Ну от друге, я вас попрошу зробити донат. Дуже гарно сказав Буревій, доки рідне місто не стало напрямком, донатьте. Донатьте, це важливо, це зупиняє ворога і знищує його. Тому зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До